Всім привіт! Ви на каналі Leen S O два. Сьогодні ми будемо відкривати п'ятдесят Empire боксів. От можете бачити, я їх закупив рівно п'ятдесят штук. п'ятдесят нових предметів. п'ятдесят Empire боксів, дізнаємось, скільки можна заробити. Скільки нам в кінці я підб'ю, скільки камонок випало, анкамонок, рарків, епіків, можливо, легендарків в відео, де я знімав один Fable Case проти десяти Fable Box. Нам випала легендарка Fable Box. Це було просто супер. Також нагадую, в моєму телеграм-каналі проходить розіграш на сто голди. Вивід чесний, для прийняття участі потрібно перейти в телеграм-канал, підписатися на нього, прийняти участь. В участі потрібно підписатись на мій чат. Leen S O два. Це ви можете просто в цьому чаті розмовляти, там, питатись мене якісь питання. Ви можете е, подивитись, в мене на балансі п'ятдесят вісім голди. Це відео мені обійшлося в двісті голди закупка Empire кейсів. Ой, боксів. Я голду буду мати, от я навіть е, АКР цей продам і в мене буде сто голди. Ви не переживайте, я віддам. Я людина виставляє скін за сто двадцять п'ять голди, я його купую, і в людини є рівно сто голди. От собі поставлю. У мене ще є також керамбіт, пару ножиків, АКР за непристойну суму. Він рано коштував тисячу п'ятсот голди, вже дорожче. Е, ну, починаємо. Перший Empire Box. Спочатку зразу Аркана прилетіла, нам випадає е, ес ем десять чотирнадцять Tropic. Перша анкамонка. Е, пролітає рарка, ФАМАС не дотягує. Е, друга анкамонка. Ну, я надіюся, що там в конкурсі всього десять учасників і один переможець. Перемогти може кожен, хто прийме участь. Після закінчення розіграшу на сто голди я зроблю розіграш на якийсь скін від до трьохсот голди або на ножик на чотириста голди. Там е, Скорпіон. Вивід чесно. Я з людиною буду знімати. О, бабелка легендарний. Блін, чуть-чуть. Ну нічого, я думаю, що ми виб'ємо легендарку ще сьогодні. Я з людиною зв'яжусь. А бум. Дуже близько, дуже близько. Байтить нас. Але в нас боксів багато, надіюсь, ми ще дістанемо. Я з цього боксу був найкращий дроп випив. Це ем чотири а один Bubblegum. Це було просто неймовірно. От далі пролітає Аркана. Е, Керскайл. Прикольно.
Е, я з людиною зв'яжуся, е, зазніму відео разом. Я їй віддам сто голди. Е, зроблю про це відео, ви будете це все бачити. Е, прямий ефір я не можу вести, тому що в мене немає тисячі підписників. Давайте тако. Е, після цього конкурсу на сто голди я зроблю конкурс там на підписники або в Телеграмі, або в мене на Ютубі. Дві легендарки. Байтить, байтить, дуже сильно байтить. Е, я хочу робити якісно все, щоб ви отримували те, що я обіцяю, а не якісь мої слова пусті. Легендарний. Лега. Ле... Ну, а Керскай лише чуть-чуть пролетів. Та легендарна коштує двадцять дві голди або двадцять одну. У мене особисто ще од... дуже сильно байтить, дуже. Я би міг ці бокси на продаж виставити і зробити голду, але я для відео мені нічого не жалко. Це відео двісті голди коштує. Е, попередній двісті, ще попереднє, там ще скількись. Я е, просто роблю якісний контент. У мене нема там о, перша рарка. Я не роблю там чогось надзвичайного, над, над, надзвичайного, як там інакші блогери. Я роблю просто те, е, то що. А я не знаю, як це об'яснити. Е, те, що я вважаю якість. От, ще багато боксів лишилося. Е, випадає нам фаба. Легендарний далі був. Що можу вам сказати? Напевно, після цього розіграшу на сто голди я зроблю розіграш на Scorpion ножик. Там на чотириста двадцять голди він вроді коштує якийсь. Чи чотириста навіть. Е, якщо в людини будуть е, гроші, ну, голда на запит, я просто куплю і продам її за нуль точка нуль три або за одну голду, як там, ну, неважно. Якщо в неї нема голди, я просто в неї куплю скін з патерном. Якщо в неї взагалі нема голди, просто от нуль на балансі, вона відкриває якийсь там BOX, наприклад, в неї там, ну, мусить бути BOX. Мусить бути якийсь скін, вона його вона висить там, наприклад, за п'ятдесят копійок. Я його куплю потім ще один за одну голду. І так, доки вона не куплена на патерн. Вона купила на патерн, купила скін з патерном, виставила дорожче, я його купую. Далі легендарна, дуже сильно байт.
Так, що можу ще сказати? Напевно, я з ось цього моменту. От зараз я пришвидшу відео, і вам буде більш якісне, якісніше дивитися. Поїхали! Так, я відкрив п'ятдесят Empire боксів. Ми можемо бачити, що нам випало. шість G двадцять два Skyle, вісім Fab Curse Fire, вісім A K дванадцять Roar, п'ять M сорок Crossfire, чотири S M десять чотирнадцять Tropic, чотири U M сорок п'ять, ну, не можу прочитати правильно. Так, сім A K R Skyle, п'ять A V M Evolution, два Tech Day Tropic і один M шістдесят Steam. Steam Beast. Зараз вас на екрані вискочить, зараз вас на екрані покажуть картинку, чого скільки випало в кількостях. Наприклад, там анкамонок стільки, камонок стільки, і за скільки я це все продав. Так, зараз я це все продам.
У вас тут зараз вискочить. Я потім в кінці покажу, скільки в мене голди на балансі. Ви можете бачити за скільки. Е, тому підписуємося на мій YouTube канал, звичайно, ставимо лайки, е, вподобайки, можна так сказати. Підписуємося на телеграм-канали, дивимося там розіграш. Ну скільки можна, лише один учасник. Давайте. Всім па-па-па-па-па-па.